В світі, де кожен живе в своєму ритмі, важливо знайти місце, де ти частина чогось більшого.
Церква Екклесія – це не просто спільнота людей. Це місце, де ми разом шукаємо Божої присутності і залежимо від Його благословення.
Свято урочистого благословення – це день, коли ми згадуємо, що всі наші досягнення, надії і мрії можливі лише через Його милість і любов.
Це час, коли ми разом славимо Бога, дякуємо за Його благодать і молимось за майбутнє, яке Він готує для нас.
Приходьте і відчуйте силу єдності, яка народжується через віру в того, хто веде нас вперед.
Неділя, тридцяте березня, Берестейський проспект, сто дванадцять, Центр культури Святошино.
Разом ми зможемо набагато більше, тому що Боже благословіння – це наше найбільше надбання. Ми починаємо о дванадцятій нуль нуль.